Галина Ярема без батьківського благословення. Ганні наснився сон. У їхнє подвір'я залетіли гуси. Всі збіглися їх ловити. «Мамо, і я хочу спіймати одного», – сказала уві сні своїй матері Ганна. «Нікуди не підеш. У нас є свої гуси, то для чого нам дикі?» – остудила доньку мама. Але Ганна не послухалася і побігла. Спіймала найбільшого і дуже гарного гусака. Йде, а сусідки заздрять. Ти глянь, якого красеня спіймала. Сон цей виявився віщим. Ворожка їй так і сказала: за Василя заміж вийдеш. Але Ганна це сприйняла як жарт. Вона ж у Василя свахою була, все йому наречених підшукувала. Василь хлопець молодий, двадцять п'ять років лише виповнилося, всю війну пройшов, повернувся з нагородами. А у ранній молодості фах здобув в ремісничому училищі і роботу мав цікаву. Всю його біографію до найменших подробиць знала на пам'ять і розповідала її всім незаміжнім дівчатам, з ким хотіла познайомити Василя. І то, як Василя призвали в армію, і то, як налетіли німецькі літаки. Нарешті Ганна знайшла Василеві наречену. Призначили дату весілля, але в той день, коли треба було до РАЦСу, Василь виявив у своєї майбутньої дружини коханця. Весілля довелося відмінити. А Василь почав залицятися до Ганни. Спочатку так злегка, ненав'язливо, а потім відверто і вперто все чекав, поки молода вдова не скаже того бажаного так. Відчинивши хвіртку, Ганна почула, що в хаті щось діється не те. Її мама на когось кричала, потім зрозуміла, це Василь прийшов. Не могла зрозуміти для чого. І так скільки біди накоїв у її житті. Тридцятисемирічна Ганна чекала дитину від Василя і не знала, що ж має робити з плодом їхнього таємного кохання. Її чоловік уже кілька років, як пішов з цього світу. Двох дітей, що залишилися після чоловіка, треба було ставити на ноги. Та й що люди у селі скажуть? Василеві ж тільки двадцять п'ять. Що ж це робиться за моїми плечима, га? Може, ти мені поясниш, виданице? Кричала мама на Ганну, як тільки побачила її на порозі хати. Он Василь свататися прийшов і відразу з манатками. Ото вже зять скороспілка і не встидається людей. І як я в очі подивлюся людям, як до церкви піду.
Ганна кинула погляд на Василя. Високий кремезний юнак сидів, зіщулившись на своїй валізці з речами. Якщо він перед моєю мамою так розгубився, то перед сусідами взагалі голову в плечі сховає. Він справді ще дитина, подумала про себе Ганна, а вголос сказала: Не кричіть, мамо, і не переживайте ви так, не буде ніякого весілля. Як це не буде? Аж підстрибнув, як ошпарений Василь. У нас же дитина скоро має народитися. Не народиться, заперечливо похитала головою Ганна. Раптом Василя ніби підмінили. Він став перед образом, перехрестився. Господи, будь мені свідком, Ганно, слово даю, я тебе у житті ніколи не скривджу. Виходь за мене. Життя в Ганни з першим чоловіком було як зебра. Смуга чорна змінювалася білою, а потім знову наставала чорна. У селі, як і всюди у двадцятих роках, створювалися колгоспи. Господарів, які були трохи заможнішими від інших, розкуркулювали. Така ж доля спіткала і сім'ю Ганни у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Чоловіка арештували, але потім випустили, але у колгосп ні Ганну, ні її чоловіка не записували, а більше у селі не було де працювати. Вирішили шукати щастя у місті. Поїхали за підробленими документами. Ганна, не маючи освіти, влаштувалася в автоколону, машини в рейс відправляла. Не за номерами, а за вогниками фар навчилася розрізняти одну машину від іншої. Та недовго тривало таке щастя. У тридцять сьомому почали пересувати населення. Довелося біженцям повернутися додому, щоб не виявили підроблених документів. За таке б відразу ж посадили за ґрати. А потім була війна. Чоловіка Ганни забрали на фронт, а село окупували німці. На руках у жінки залишився первісток Євгенко. День німці ходили рити окопи, залишаючи по одному вартовому в кожній хаті, щоб стежили за руськими. Євгенко бігає по хаті, підходить до старих і каже: «А давайте ми німця ких-ких», і показує пальчиком, якби він стріляв з пістолета. Німець все зрозумів, схопив дитину. Ганна ледве вирвала свого сина і втекла до лісу. Тиждень там ховалася. Після війни чоловік Ганни повернувся додому живим, але від пережитого на фронті серце почало боліти. А за якийсь час Ганна залишилася сама з двома дітьми на руках. Про ніяке заміжжя жінка навіть і не мріяла, поки не зустріла Василя.
А він і справді не обманув, не скривдив її жодного разу за всі шістдесят років спільного життя. Як тільки вони одружилися, все село гуділо, що Ганна заарканила молодого хлопа, бо так хотіла заміж вийти. А він, порядний хлопчисько, мусив женитися, бо його дитину під серцем носила Ганна. Йой, дивувалися старі бабці, скільки тих безбатченків по селі бігає, бігав би ще один. А Ганя зав'язала хлопові світ. Він без молодою ліпше вженився. Василь не зважав на ці докори, та й батьків своїх не послухав. Тато казали, що ніколи не дадуть згоди на той шлюб. Та хто ж таке видів, щоб жінка на дванадцять років була старша? Сварилися тато. То ти можеш брати на дванадцять літ молодшу, та ж Ганя не набагато молодша від твоєї мами. Що робиш, сину? Не дам тобі свого благословення. І слова дотримав батько, не благословив Василя. Мама була такої ж думки. Тому й зібрав сякі такі пожитки і прийшов, покинувши батьківську хату, без благословення наречений жити до коханої. Ганна плакала у житті тільки від щастя. Діти не чули від тата поганого слова. На своєму прикладі гарного ставлення до дружини Василь виховав синів. Вони, маючи такий живий приклад палкого і взаємного кохання, виховують своїх дітей у ласці й добрі. Недавно Василь пережив велике горе. Ні, він його не пережив. Він живе з цим болем щодня, щогодини і кожної хвилини. Пішла з життя його Ганна, пішла назавжди, забравши із собою усмішку, відібравши у чоловіка радість і щастя, залишила його самого на цьому світі.